Ми тоді жили в Полонному, це Хмельницька, здається, область, так? Полонне. Не пам'ятаю. Тут. Я була така, не дивлячись на те, що Голодомор був, їли так траву, їли, мами їли своїх дітей, варили, їли. А я була така ще трошки упітана в тій, це ж Голодомор був в якому? В 33, що, 32, 33, я була трошки в тілі.
32, 33. 32, 33.
Ну і як дитина бігли ми гулять з дітьми другими. І тут мене дуже одна жінка, значить, кликала, щоб я зайшла до неї. А мені строго-настрого наказували, не можна відходити від дому, не можна. І вона мене все дуже в хату, щоб я зайшла до неї в хату, щоб зайшла і зайшла. Я не пішла, а потім що оказалось, що вона свою дитину зварила і з'їла. А мене вже закликала, щоб очередним бути.